Китайські військові провели репетицію параду у Москві. Нагадаємо, що на відзначення 80-річчя перемоги над нацистською Німеччиною у Другій світовій війні до Москви прибуде глава Китаю Сі Цзіньпін. І ось, врешті-решт, почали і китайці готуватись до цього так званого святкування. Влаштовують вони ось такі побєдобєсні також марші. Ось, і велика кількість китайських військових в цьому беруть участь. До речі, КНДРівські військові, ймовірно, теж в цьому будуть брати участь, хоча офіційно це не заявлено і немає поки що про це ніяких світлин і коментарів. Але я думаю, що їхня участь також буде якось все ж таки в цьому плані, все ж таки про їхню участь будуть заявляти. А ось, адже вже офіційно Російська Федерація визнала той факт, що КНДРівці воюють на боці Російської Федерації. Ну і якось про них сказати, я думаю, не забуде Путлер або ж Машка Захарова, або ще хтось із представників Кремля, адже подякувати вчергове кінченому потрібно було б від Путлера. Ось така подяка за те, що солдати кінченого також стають гарматним м'ясом заради цілей Путіна. А ось Кім Чен Ин отримує за це, напевно, якісь не смердючі рублі, а щось інше. Можливо, їжу, бо в КНДР її теж не вистачає. Тим же часом, щодо Китаю, якщо почали говорити, то також в цілому солдати китайські також були взяті в полон. Це трапилося близько 2 тижнів тому, про це говорилося і раніше повідомлялося, і президент України також говорив про це, про те, що захопили так китайських військових в полон. Міністерство ж закордонних справ Китаю також вже прокоментувало це і сказало, що перевіряють повідомлення про захоплення китайських військових в Україні. Ось Reuters видання про це також заявляло. Я цитую далі. Дозвольте мені підкреслити, що китайський уряд завжди просить китайських громадян триматись подалі від зон збройних конфліктів, уникати будь-якої форми участі в збройних конфліктах і, зокрема, уникати участі в військових операціях будь-якої зі сторін, заявив на <clears throat> прес-конференції речник міністерства Лін Цзянь. Ось такі новини із Російської Федерації. Ми також спостерігаємо кінчені історії з Російської Федерації, де росіяни готуються до Дня Побєдобєсія, і з'являється велика кількість кадрів перших також демонстрацій. От зараз першотравневі демонстрації проходять по всій Російській Федерації, трудящихся на Красній площаді, ось так воно називається, по всій території Російської Федерації збираються натовпи з такими так званими прапорами, ну, або ж ганчірками, назвемо краще це так, і просто там кричать гасла про Мир, труд, май. Ось, ну, традиційна СРСРівська і рашистська, так би мовити, кричалка. І називають його на Російській Федерації також Первомайський разгуляй. Ну, тобто черговий день попойки на Ерефії. По-іншому, я думаю, що це ніяк не назвеш. Багато дивних кадрів з'являється, де люди збираються натовпами, і вже на певних територіях відбуваються і мітинги, також учасники так званої ось цієї події, вони вже сутички почали влаштовувати. І ось ці першотравневі демонстрації проходять не з позитивними навіть і настроями у самих росіян. Натовпи, до речі, не такі великі, як раніше, почали збиратися на Російській Федерації. Ну, коротше кажучи, просто цирк так вийшов погуляти по Ерефії і не закінчується. Вже, наприклад, і людей почали десь там затримувати. Ось, ну, коротше кажучи, ситуація по-рашистськи, так би мовити, все і відбувається. В цілому ж сьогодні, 1 травня, свято трудящих, відомо як більш Міжнародний день праці. Відзначається він в багатьох країнах світу, але там це по-нормальному, по-адекватному відбувається. А ось на Російській Федерації по-своєму просто карнавал побєдобєсія і не знаю, як ще це назвати, адже 1 травня за часів СРСР назвали День міжнародної солідарності трудящих, і тому у них відбувалися, так би мовити, по-інакшому ці всі святкування. Перша ж демонстрація 1 травня відбулася ще в 19 столітті. Робітники в Австралії влаштували мітинг, який і став прабатьком нинішнього свята. Це було в 1856 році. Австралійці вимагали собі 8-годинний робочий день. Їх підтримали <clears throat> в США і в Канаді, організували теж мітинги. Ну, а на Російській Федерації це просто в черговий день попойки. Ось, ну, і зараз там не те, що мітинги, просто виходять люди в нетверезому стані і влаштовують побоїще між собою. В революційному забарвленні вони виходили раніше, так, якщо історично взяти, ну, а зараз це просто <clears throat> свято всіх підряд, і трудящихся, і ні, просто для того, щоб побайдикувати. І готуються ж на Російській Федерації вже і до 9 травня. У Воронежі, наприклад, просто дітей почали катати, знаєте, як в парках бувають машинки дитячі, на яких діти катаються, то ось у Воронежі міні-танки для дітей зробили, влаштували там БТРчики, танки, не знаю, літачки є чи ні, з триколорами, повдягали дітей у військову форму або ж в октябрят.
У кого як так вийшло. Ось, і просто не знаю, як це описати, але жагу до війни на Російській Федерації мають з дитинства рашисти, бо їх до цього привчають. Також любов до СРСР теж у росіян привчають з маличку до цього. <clears throat> Як прокоментувати, ось допишіть самі в коментарях, тому що у мене немає адекватних коментарів, описуючи цю ситуацію. Ну, просто повний трендець, ось якщо коротко так сказати, але для росіян це нормально, начебто вони пекло собі готують з самого дитинства. Ось і все. Далі говоримо також і про анонсовано, про ймовірну загрозу з боку Білорусі, яка з'являється, про яку зараз шириться інформація у всіх ЗМІ. Так ось загроза нападу з Білорусі. Чому ж варто хвилюватися Україні і чи дійсно є небезпека? Зараз же заговорили про загострення ситуації з боку Білорусі щодо нападу Російської Федерації. За словами президента України Володимира Зеленського, цього літа Росія там щось готує, знову ж таки прикриваючись військовим навчанням. Далі цитую. Саме так зазвичай починаються її нові атаки. Але куди цього разу, я не знаю. Україна, Литва, Польща, не дай Боже, але ми всі маємо бути готовими, сказав президент Зеленський на саміті Тримор'я. За словами військового ж експерта Ігоря Романенка, планові військові навчання в Білорусі були заплановані на осінь 25-го року, але, звісно, що все могло несподівано змінитися в будь-який момент. Цитую далі, що сказав Романенко. Президент Білорусі Лукашенко маневрує вже четвертий рік. Він всіляко допомагає Путіну з озброєнням, технікою, надає аеродроми, навчальні центри для тренувань, лікує поранених росіян у шпиталях, але цього Путіну замало. Маючи досвід співпраці з Північною Кореєю, диктатор РФ прагне втягнути Білорусь у війну, точніше в активні бойові дії. Лукашенко намагається цього уникнути, оскільки розуміє, чим для нього особисто це може закінчитися, сказав військовий експерт, який додає, що проведення спільних російсько-білоруських військових навчань на території Білорусі дійсно може нести загрозу як для України, так і для країн Балтії та Польщі. Цитую далі, з даними західних розвідок, в росіян існують реальні плани наступу на країни Балтії та Польщу, але Путін може зробити це і раніше, щоб показати ху із ху. Плани такі є, на це вказує заява Марії Захарової, представниці МЗС Росії, яка фактично погрожувала Естонії, коли радила їм подивитися на те, що сталося з Україною, та зробити відповідні висновки. Також варто врахувати заяви Трампа щодо НАТО, мовляв, США не будуть відповідати за війну в Україні. Це справа виключно Європи. Після цього європейці почали збільшувати витрати на власну безпеку, Але роблять це надто повільно, що теж певною мірою вигідно Путіну, який організовує військові навчання біля їхніх кордонів, щоб налякати та напасти, сказав він. Ну а стосовно загроз від військових навчань в Білорусі для наших північних регіонів Житомирщина, Рівненщина, Київщина, де ворог проривався до столиці через Чорнобильську зону, експерт каже наступне, цитую далі: поки на цьому напрямку угрупування військ Росії немає, зараз Путін хоче підняти роль та значення саме білоруських військ. Для цього і заплановані військові навчання. Їх основу складатимуть саме білоруські війська, але навряд чи будуть білоруси самостійно наважуватися на наступ, а от організувати спільний наступ на Україну під ширмою військових навчань вони цілком можуть, вважає експерт, який підкреслює, що для реалізації таких дій влітку чи восени Путіну потрібно зібрати відповідні сили та ресурси. Військовий експерт додав, що росіяни планують призвати до війська 160 тисяч новобранців. В них триває весняний призов на строкову службу, тому все залежить від того, наскільки забезпечений ресурсами для наступальних дій буде ворог, які відбуваються саме зараз, так і наступальні дії. А вже після цього можливий і другий наступальний етап дій противника, зазначив він. Тим же часом в ДПСУ також відповіли на ці заяви. Він доповідають саме в Державній прикордонній службі України, що наразі в Білорусі немає російських підрозділів в кількості, яка б становила загрозу Україні. Так само і не спостерігається формування якихось ударних угрупувань безпосередній близькості від кордону з Україною. Цитую далі, що каже Андрій Демченко, речник ДПСУ. Проте цей напрямок лишається загрозливим, зважаючи на те, що Росія може спробувати використовувати його повторно, сказав він і наголосив, що прикордонники відстежують переміщення російських підрозділів у Білорусі та слідкують за тим, наскільки ситуація може змінюватися.